Директор обласного департаменту освіти, науки, молоді і спорту каже, з наступного року школярі вивчатимуть інформатику з другого класу. На відповідні заходи Луганщина, де комп'ютеризовані сорок п'ять відсотків шкіл, отримала з держбюджету майже півтора мільйони гривень. Для області передбачили також десять мільйонів гривень на нові підручники. Виділять також гроші на закупівлю нових автобусів для сільських шкіл.
тридцать шесть автобусов нужно для того, чтобы по э, сведениям районов закрыть эту тему. Тех денег, которые выделены, а это ше- э, значит, из государственного бюджета выделено шесть миллионов девятьсот двадцать три тысячи для Луганской области э, на поддержку программы «Школьный автобус». Это позволит, скажем так, на пятьдесят процентов закрыть потребность э, сельских территорий Луганской области вот в новых автобусах.
От де забракло грошей, так це на розпочаті минулого року ремонти у школах за так званими зеленими інвестиціями. У Брянці батьки в розпачі вже готові перекривати автотрасу на знак протесту, що їхні діти вчаться у неналежних умовах. Їх закликають набратись терпіння, бо надія ще є.
Финансирует это фонд э, экологический, да, это зеленые инвестиции. Ни мэр города, ни руководство школы не виновато в том, что фонд не финансировал заявленные средства. Мне очень неприятно, что фонд э, не, э, до конца не выполнил свои обязательства. Надежда на то, что будут продолжены работы по зеленым инвестициям в этом году, есть. И я знаю, что и по городу Луганску, и по Брянке, и по Антрациту такая работа будет продолжаться.
Не вистачає грошей в луганських дитсадках на оплату харчування вихованців. Батьків просять скоріш доплатити свою лепту і благодійні внески. Мовляв, на початку року доводиться працювати за тимчасовим кошторисом, пояснюють в адміністраціях садків облцентру. Директора профільного департаменту ситуація дивує.
Но я не знаю о сложностях, которые связаны. Э, питание запланировано в городском бюджете по городу Луганску, насколько я знаю, оно запланировано. Э, и э, определенную часть, то есть в законе четко сказано, до пятидесяти процентов платят родители. Что, что там может быть по казначейству, но я не думаю. Обычно э, все статьи, связанные с защищенными, вот заработная плата, э, питание, энергоносители, проплачиваются в первую очередь.
Натомість Ірина Цимбал доповіла, у сфері дошкільної освіти спостерігається позитивна динаміка. Область пересунулась з вісімнадцятої позиції на третє місце в національному рейтингу за останні два роки. Катерина Харківська, Артем Чернявський, Події.
Но их нужно.